Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас огляд дуже чудового будинку, дуже дешевого, чудового будинку, як ви і полюбляєте. Знаходиться він в селі Малий Правутин. Це е, село знаходиться в Хмельницькій області, дуже тиха, затишна і гарна область. Продається будинок. Власник сказав, що потребує він невеликого ремонту. Опалення пічне, є дві грубки і піч. Електроенергія також підключена. Вулиця газифікована, але газ до самого цього будинку не підведений, можна підключити. В дворі є криниця, також є хлів і гараж, фруктовий садок і город. Площа земельної ділянки двадцять п'ять соток, присвоєний кадастровий номер. В цьому селі є ліцей, садочок. Ціна за цей будинок всього-навсього шістдесят тисяч гривень в затишному, гарному, живому, саме головне, селі. Загальна площа сімдесят два квадратних метра, три кімнати і участок двадцять п'ять соток. Буквально от, е, інфраструктура знаходиться до п'ятисот метрів. Це дитячий садок, школа, зупинка транспорту, магазин і кіоск. В радіусі одного кілометра знаходиться ліс. Ну, ми бачимо по фото, що гарний, доволі затишний двір. Ну так, потрібно зробити щось з підлогою, там, зі стінами. Ну, я думаю, за такі ціни, за, в такому місці, де він знаходиться, це дуже гарна ціна. Будинок дійсно дуже достойний для перегляду. Кому буде цікаво, обов'язково заходьте в опис до цього відео. Там буде телеграм-канал. Переходьте туди, там будуть всі контакти власника. Не забувайте підписуватись як на цей канал, так і на канал в телеграмі, тому що там виходять оголошення набагато раніше. Всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд чудового будинку, який знаходиться в селі Костичі, це Миколаївська область. Будинок в селі Костичі, повністю кам'яний дом, дві комнати роздільні, прихожа, кухня в домі, веранда. Всі вікна металопластикові. Опалення газові конвектори, є піч, газова плита, криша шиферна. Повністю ціла, не тече, не протікає. В дворі є погріб, є різні хозпостройки. Колодязь, двадцять п'ять соток поливного огороду. До річки Інгул три минути ходьби. Дуже красиве та живописне місто. Також власник сказав, що він може передивитися варіант продажі в розсрочку, тобто не зразу. Але ціна і так дуже смішна, всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч гривень, і власник піде на зустріч абсолютно кожному, хто дійсно зацікавлений в покупці даного будинку. Загальна площа це сорок два квадратних метра, дві кімнати, двадцять п'ять соток ділянки, поливний огород.
Все класне, індивідуальне опалення, газ, свердловина, електропостачання, швидкісний інтернет, все це є. Все, що ви бачите на фото в будинку, це все залишається у вас. Я вгадаю, що це дуже гарний варіант, в дуже гарному місці за такі смішні гроші, захочеш живи. Тим паче, в кого зразу не буде такої суми, то власник готовий навіть дати в розсрочку. Ну, будете частинами виплачувати. Кому буде цікаво, заходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Переходите туди і шукаєте це оголошення. Там будуть контакти власника, ви зможете напряму з ним зв'язатися і оформити собі нерухомість. Також всіх поздравляю за перегляд, всім гарного дня, миру, до побачення. Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд будинку, який знаходиться в селі Ольхове, це Полтавська область. Будинок дуже в гарному стані. Зразу скажу, що тут цілих п'ять кімнат, велика площа участку, а також є меблювання. Ну, давайте з вами подивимося на відео, що ми бачимо коридор, бачимо дерев'яну підлогу, бачимо, що тут є обої, холодильник, стіл, стулья, все завішено, вікна, все це є, хата побілена, виглядає снаружи дуже гарно, дуже красиво, але внутрі також жиле состояние. На перший взгляд може показатися, що тут е, якби не дуже гарний ремонт, але ви вибачте за таку ціну, а саме п'ятдесят п'ять тисяч гривень, повністю документ з будинками і з торгом, я думаю, це дуже гарний варіант для переселенців та і для молодих сімей, які планують проживати окремо. Все для цього є, на перший час всього достатньо. Кому буде цікаво, ви можете, звісно, зробити якийсь косметичний ремонт, щось додати, щось убрати і так далі. Це ваше право. Але за таку ціну ви получаєте гарну нерухомість в дуже гарному, тихому, спокійному місці. Е, також, кому буде цікаво, контакти власника, це переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Заходите туди, підписуйтесь, і там буде контакти власника. Ви можете напряму з ним зізвонитися, домовитися за перегляд, приїхати, подивитися і забрати цей будинок. Такі будинки дуже швидко розбирають, скажу вам по своєму опиту, поэтому заходьте на телеграм-канал в описі до цього відео, там оголошення виходять набагато частіше, ніж на ютубі. Всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд класного, красивого, мальовничого будинку, який знаходиться в селі Вишнівка Прилуцького району Чернігівської області. Будинок знаходиться недалеко біля центру, в тихому місці. В будинку опалення пічне, Також в ньому є все необхідне для життя. Всі вікна металопластикові, всі вікна. Будинок має дві кімнати, коридор та кладову. Будинок повністю облаштований та готовий для проживання. Заходь і живи. На території ділянки є двір, криниця, два сараї, один дерев'яний і один цегляний, два гаражі, погріб та огород. У дворі фруктовий сад. Якщо ви любите природу і хочете жити і насолоджуватися життям, тоді ця пропозиція саме для вас. Ціна за цей будинок дуже смішна – п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Загальна площадь вісімдесят квадратних метрів, тридцять соток ділянка. Будинок дуже гарний. Ми бачимо по фото, бачимо дуже гарний ділянок. От на відео, я думаю, вам видно, що є і сараї, і вікна металопластикові, і дійсно стан такий, що просто заходь і живи. Зробити вла-, вологу уборку, заходиш і живеш. Тим паче, що за такою ціною п'ятдесят п'ять тисяч гривень ніде не знайдете. От такі дуже круті варіанти будинків, дуже круті оголошення є в моєму телеграм-каналі. Тобто ви зараз заходите в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходите туди, і там буде це оголошення і контакти власника. І ще раз передивитесь фото більш якісні, якісніші, і зможете подзвонити, дізнатися, чи ще є він в наявності. Але я хочу вам сказати, що такі будинки забирають дуже-дуже швидко. Тому не квапте часу і дзвоніть. Я всіх вас поздравляю за перегляд, підписуйтесь на канал, всім гарного дня, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде дуже чудовий огляд будинку, який знаходиться в селі Михайлівка. Це станція Цибулево, знаходиться він в Кіровоградській області. Дуже гарний будинок, зараз буду вам розповідати. Він повністю газифікований, а також є пічне опалення з усіма надвірними спорудами. Такі споруди, як літня кухня, гараж, сарай, дров'ярня, погріб. Неподалік від будинку знаходиться криниця з електронасосом. Вулиця повністю вся освітлена і вночі дуже красиво і видно. Будинок знаходиться за п'ять хвилин від залізничної станції та автобусної зупинки. Автобус до Кропивницького курсує три рази на добу. Садиба, площа садиби шістнадцять і три соток. Продаж терміновий. Потребує невеликого ремонту, так як будинок не новий. Бу-, також, поміж того, що ціна дуже-дуже смішна на цей будинок, є торг для реального покупця, який реально буде, е, зацікавлений і реально буде купляти. За всі інформації ви можете переходити до мене в опис, в телеграм-канал, там будуть контакти власника. Зв'язуйтесь напряму та торгуйтеся, забирайте класний будинок. Напомню, що його ціна п'ятдесят тисяч гривень, але буде торг. Загальна площа п'ятдесят один і чотири квадратних метра, площа ділянки шістнадцять і три соток.
Дуже гарний будинок, бачимо, що є і меблі, і все, ну тобто для проживання гарний. Так, приложити небагато руки і буде гарно. Є і сарай, і гараж, ну тобто за таку смішну ціну в такому місті, ну це гріх його просто не взяти. Так що, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте свій коментар, що ви думаєте по цьому поводу. Я всіх вас благодарю за перегляд, всім гарного дня, до побачення.